Як думаєте, чи можлива сьогодні дружба українського, російського та білоруського народів? Відповідь на це питання суттєво змінилася з початком широкомасштабного вторгнення. Тепер вона залежить від того, що ми маємо на увазі під тим чи іншим народом. Якщо мова йде про росіян, то, здається, все зрозуміло. Але є етнічні росіяни, які в лавах Збройних сил боронять нашу Україну від своїх же співвітчизників. Всі ви чули про зухвалі операції російських підрозділів РДК, Сибірського батальйону на території так званої Росії. Тож, якщо хороші росіяни, то тільки такі. Так само і з білорусами. Якщо ми говоримо про тих, хто підтримував широкомасштабне вторгнення, про тих білорусів, які мовчки спостерігали за тим, як окупаційні російські війська з їх території заходили на нашу територію, хто мовчки спостерігав за тим, як ракети з їх території злітали і знищували українські міста, то ні, це не наші друзі. Справжні друзі України – це ті білоруси, які з початку широкомасштабного вторгнення в лавах Збройних сил України, в лаві білоруського полку Калиновського боронять нашу країну. Нещодавно хлопці розповсюдили заяву, в якій закликають всіх білорусів, які проживають на території України, приєднатися до їх лав і разом захищати їх другу батьківщину, якою для них стала Україна. Ми щиро вдячні хлопцям за те, що вони роблять. Саме такою має бути справжня дружба народів.